У Житомирі розпочалося обстеження готовності шкіл напередодні нового навчального року. Спеціальна комісія на чолі директора департаменту освіти відвідала два ліцеї міста – чотирнадцятий та двадцять другий. Огляд розпочали з укриття в двадцять другому ліцеї, в якому збільшували площу на сто сімдесят чотири квадратних метри.
Існуюча площа була чотириста дев'яносто і плюс ще сто сімдесят чотири квадратних метри. Це дасть змогу повністю всім дітям. На сьогоднішній момент це близько сімсот дітей, є деякі форми екстернат, сімейна форма, тому всі діти вийдуть в першу зміну, це саме головне, і всі вийдуть на очне навчання.
Да. Наше укриття ми готували, як Марія Олександрівна каже, ще з минулого року, тому ми могли вже минулого року працювати очно. Цього року у нас всі повністю діти сто відсотків виходять на очне навчання, ну, крім екстернатників, які будуть. Тому ми ще раз звернули увагу на наше укриття. Зараз ми вам познайомимо з ним. Воно складається з двох частин у нас. Одна частина, у нас були тут початкові класи, зараз ми, практика показала, що краще, коли тут знаходяться старші, а малечу ми перевели в іншу. Воно має комфортне у нас укриття дійсно, є можливість проводити уроки, і проводили уроки всередині укриття.
В укритті облаштували клас безпеки. У планах освітян уроки в такому класі будуть проводити самі ж учні для своїх однокласників.
Уже зараз ми можемо показати дітям, а, ось, бачите, є у нас яка наша Вася. Ось, тобто це симулятори різноманітні, це шини, накладання шин, є різні рани, які вже можна обробляти, ну, симулятор ран є, є, бачите, як накладати турнікети.
Ну і дуже, дуже важливо це накладання шин, ви бачите.
Тобто ти, да, да, ще не відкривали, да.
Ну, ще він закритий.
Тобто все для цього ось тут у нас є аптечки, як користуватися, тобто різноманітні речі.
Наші ліси, вони багаті на гриби. І дуже е, актуальне питання, що дітям е, з е, відповідного віку ми повинні говорити про те, що можна збирати гриби, але є грибни їстівні, є неїстівні отруйні. І тут наглядно показують такі речі. Також ви бачите і е, сама гадюка, яких достатньо багато в наших лісах.
Також оглянули навчальні класи, харчоблоки, кабінети, спортивні зали, групи та пункти незламності, які створені на базі освітніх закладів. Наступним відвідали чотирнадцятий ліцей. Там цього року нарощують потенціал, залучають ще більше дітей до навчання офлайн. Для цього провели роботи зі збільшення площі укриття.
За інформацією, яке опитування, яке було проведено батьками, дев'яносто два відсотки. Це десь вісімсот сорок — вісімсот п'ятдесят учнів.
А всього в школі дев'ятсот сімнадцять учнів на сьогодні, але ще два тижні рух може бути. Скажімо так, із тих, хто захотів перейти на дистанційну форму в інший навчальний заклад, всього двоє учнів.
чотирнадцятий ліцей відрізняється серед інших навчальних закладів міста своєю інклюзивністю. Всього заклад освіти відвідує п'ятдесят три дитини з особливими освітніми потребами. Тому в школі окремо облаштовано інклюзивні класи та спецкласи та працює комунальна установа «Третій інклюзивно-ресурсний центр».
Даємо рекомендації фахівцям, які проводять корекційні заняття вже безпосередньо в закладах освіти. Також ми проводимо корекційно-розвиткові заняття в нас в установі з дітками, які не відвідують навчальні заклади або навчаються у формі педагогічного патронажу.
Крім цього, в ліцеї функціонує школа юних десантників, яку із задоволенням відвідують сто тридцять вісім хлопців та дівчат, які мріють пов'язати своє життя з військовою професією.
У нас чотири спеціалізованих зали, зал боротьби, де дійсно спортсмени наші вдосконалюють техніку боротьби дзюдо та самбо, зал силової підготовки, де, як кажуть, вдосконалюють фізичні свої якості, зал боксу, де відпрацьовують ударну техніку. От, я думаю, нам де достатньо, діти займаються з усього міста, але базова це, звичайно, школа номер чотирнадцять ліцей, ліцей номер двадцять два, гуманітарна гімназія, ліцей номер двадцять чотири. Але ми запрошуємо всіх, не відмовляємо нікому, раді всім, дітям, починаючи з семирічного віку. Тобто ми, як кажуть, їх готуємо, виховуємо, саме головне в патріотичному напрямку.
За результатами обстеження двох навчальних закладів складено відповідні акти. Фахівцями визначено, що приміщення закладів освіти готові до роботи у новому навчальному році.